Всім привіт! Ми маємо жити не по почуттях чи емоціях, а по любові. І Бог, Він є люблячий, але є і водночас справедливий. І нам насамперед потрібно виконувати волю Божу і не перекручувати, і не віднімати Слово Боже, тому що хто додасть чи відніме, того Бог покарає. І люди, що не виконують Слово Боже або перекручують Слово Боже, то як результат сьогодні ми можемо побачити, що дуже багато проблем, дуже багато війн і дуже багато безумства твориться в цьому світі. Бог дає нам всім сонце і також дає нам дощ, як і праведним, так і неправедним. І дає час всім людям, щоб вони покаялися. І якщо людина вона не кається, нехтує милістю Божою, тоді включається закон, і людина, якщо не дотримується закону, то приходить покарання. І дуже важливо в цей час цінити Божу милість і благодать, тому що без любові наше життя не має ніякого сенсу. Амінь.